Мої вітання! Сьогодні розглянемо з вами двадцять теоретичних питань, як на іспиті в сервісному центрі М В С. двадцять питань, дається двадцять хвилин, допускається максимум дві помилки. Але, звісно, ми з вами спробуємо розв'язати цей білет без помилок. З якого боку гужового воза саней повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? З лівого, з правого і лівого. Згідно правил, достатньо тільки з лівого боку. Відповідь номер один. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? Заборонено. Дозволено, якщо він рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину, дотримуючись заходів безпеки. Дозволено в будь-якому разі. Так, заборонено. В правилах сказано, що заборонено випередження автомобіля з червоним, зеленими маячками. На якій відстані від місця виконання короткотермінових дорожніх робіт на проїзній частині в населеному пункті може бути встановлено знак дорожньої роботи? Питання сказано, може бути встановлено, бо за звичайних умов попереджувальні знаки встановлюються за п'ятдесят-сто метрів в населеному пункті. Але якщо роботи короткотермінові, то саме цей знак може бути на відстані десять-п'ятнадцять метрів. Дана вертикальна дорожня розмітка забороняє стоянку транспортних засобів, не дозволяє зупинку, означає бордюри на небезпечних ділянках доріг. Якщо ця розмітка вертикальна, вона в нас для зорового орієнтування, то означає бордюри на небезпечних ділянках доріг. Бачимо такі чорнобілі смуги. Як позначити транспортний засіб, що буксирується, якщо у нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація? Установити ззаду на транспортному засобі щитки розміром сорок на сорок сантиметрів з нанесеними по діагоналі червоними і білими смугами, що чергуються. Встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки, а в умовах недостатньої видимості миготливий червоний ліхтар. Встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Відповіді виконати вимогу, вказану у відповіді один або два, чи відповідь один, два і три. В комплектність автомобіля в нас входить щось одне, або знак аварійної зупинки, або миготливий червоний ліхтар. Значить, якщо несправна аварійна сигналізація, то встановимо ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар.
Тому що тут роблять частенько помилку і відповідають номер два, що спереду одне щось, ззаду друге. У нас немає і знаку, і миготливого червоного ліхтаря. У нас щось одне. Значить, або знак аварійної зупинки, або миготливий червоний ліхтар чіпляємо ззаду транспортного засобу. Рухатись заднім ходом на автомагістралі у разі відсутності позаду транспортних засобів дозволено, заборонено. На автомагістралі рух заднім ходом заборонено. Чи правильно водій легкового автомобіля виконав обгін синього автомобіля? Неправильно. Обгін перед залізничним переїздом заборонений. Правильно, оскільки обгін був завершений за сто метрів до залізничного переїзду. Поки що ми не знаємо, яка тут відстань. Ми знаємо, що знак з трьома лініями, який називається наближення до залізничного переїзду, ставиться на відстані сто п'ятдесят — триста метрів, а знак з однією лінією вже за п'ятдесят метрів. А по правилам обгін заборонений за сто метрів до переїзду. Ми не знаємо, чи він тут встигне, чи не встигне, але так як в відповіді сказано, що правильно, оскільки обгін був завершений за сто метрів до залізничного переїзду. Якщо він був завершений, значить правильно, тому що обгін заборонений ближче, ніж сто метрів. Якщо ми встигли, значить дозволено. Що забороняється водієві, а також пасажирам транспортного засобу під час відчинення дверей? Відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Відчиняти двері транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Залишати відчиненими двері транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди. Нам підходять всі пункти. І відчиняти двері, залишати їх відчиненими і виходити, якщо це створює перешкоди. Відповідь номер один. Чи дозволено водію чорного автомобіля повернути праворуч у даному випадку? Звісно, ми бачимо зелений сигнал світлофора основного, ніяких більш заборон ніде нічого не видно, значить дозволено. Чи дозволено вам рух в даній ситуації? Дозволено праворуч, дозволено прямо і праворуч, заборонено. Сигнал регулювальника, руки витягнуті в сторони, означає, що з боків від регулювальника рух дозволено прямо і праворуч. Спереду і ззаду регулювальника рух заборонено. Значить, на груди рух йому заборонено і відповідь заборонено.
Регулювальник має перевагу перед світлофором, керуємося, звісно ж, регулювальником. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли при під'їзді до залізничного переїзду ви побачили поїзд, що наближається, але при цьому звукова та світлова сигналізація залізничного переїзду не увімкнена? Зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Продовжити рух через переїзд. Якщо ми побачили потяг, звісно, рух через переїзд заборонений. Зупинитися. Чи дозволено навчання водінню транспортного засобу на дорогах, позначених такими дорожніми знаками? Навчання водінню заборонено на автомагістралі, дорозі для автомобілів та в житловій зоні. Тут ми бачимо автомагістраль і дорога для автомобілів, значить, навчання водінню заборонено. Часткове або повне порушення цілісності кістки з одночасним пошкодженням шкірного покриву в проєкції перелому – це відкритий перелом, закритий перелом. Якщо є пошкодження шкірного покриву і видно цей перелом, значить це відкритий перелом. За яких умов заборонено подальший рух транспортного засобу, якщо не працює склоочисник з боку розміщення керма? За будь-яких обставин, під час дощу або снігопаду, непрацюючий склоочисник не є перешкодою для руху в будь-якому випадку. Подальший рух заборонено, якщо не працює склоочисник під час дощу або снігопаду, з боку розміщення керма, звісно. Значить, під час дощу або снігопаду. В наведеній ситуації, наближаючись до перехрестя, повинні подати звуковий сигнал, щоб водій транспортного засобу, який знаходиться позаду, пригальмував. Безпечно об'їхати велосипедиста. Пригальмувати та дати можливість велосипедисту безпечно закінчити перетин перехрестя. Тут на малюнку поганенько видно, але спереду ми бачимо велосипедиста, який знаходиться на перехресті. Нам зелений сигнал світлофора, але на перехресті ще хтось є. В правилах сказано, що якщо нам вімкнувся зелений, то ми повинні дати можливість іншим транспортним засобам, а також пішоходам закінчити проїзд перехрестя. Значить, даємо йому можливість закінчити перетин перехрестя. При русі в транспортному потоці водій, що рухався по сусідній смузі, різко перелаштувався на вашу смугу руху, змусивши вас загальмувати. Що необхідно вам зробити в даній ситуації? Випередити порушника, перестроїтись перед ним на його смугу і різко загальмувати. На найближчому світлофорі при забороненому сигналі підійти до його автомобіля і зробити зауваження порушнику, подати світловий сигнал фарами, неприпустима жодна з перерахованих дій. Правильна відповідь – нічого не робити, тому що вже ми уникнули цього Д Т П, вже Вже не треба нічого подавати, ніяких сигналів. Неприпустима жодна з перерахованих дій. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну обмежена оглядовість дороги чи недостатня видимість дороги. Якщо нам не видно щось із-за погоди, погодних умов, це недостатня видимість. Якщо не видно із-за повороту, із-за гори, із-за будинків, це в нас обмежена оглядовість. Тут ми не бачимо за поворотом із-за дерев, що там робиться за поворотом. Обмежена оглядовість дороги. Де найбезпечніше встановлювати дитяче автокрісло в салоні автомобіля? На задньому сидінні чи на передньому сидінні? Ну, тут не тільки про найбезпечніше, а навіть правила дорожнього руху говорять, що дитяче автокрісло потрібно встановлювати на задньому сидінні. Як має рухатися нерейковий транспортний засіб на дорозі, яка має по дві й більше смуг для руху в кожному напрямку, вільній від інших транспортних засобів, якщо немає необхідності виконувати маневри? Продовжувати рух по тій самій смузі, де їхав, по будь-якій смузі на розсуд водія, якнайближче до правого краю проїзної частини. Якщо проїзна частина вільна від інших транспортних засобів, то потрібно рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Ким проводиться огляд на стан сп'яніння? Будь-яким лікарем, поліцейським на місці зупинки транспортного засобу в присутності двох свідків, лікарем закладу охорони здоров'я, який має право на проведення такого огляду, відповідь один, два, три чи відповідь два і три. На стан сп'яніння може перевіряти тільки поліцейський, який має право при відповідно присутності двох свідків, або лікар, також який має право проводити такий огляд. Відповіді два і три. Так, двадцять правильних відповідей, нуль неправильних відповідей, одинадцять нуль вісім час проходження іспиту. Дякую за увагу. Вітаю, хто відповів всі двадцять питань правильно. Так, на сьогодні все. До наступних зустрічей.